У цьому відео я спробую вам розповісти, як визначати кути орієнтування. І хоч ця тема стосується безпосередньо топографічної карти, але свою розповідь я почну, як не дивно, з ядра Землі. Ядро складається з двох частин – зовнішнього та внутрішнього, які різні за своєю густиною. На думку вчених, це стало однією з причин утворення магнітного поля Землі. Отже, магнітне поле Землі або геомагнітне поле – це силове поле, виникнення якого зумовлене джерелами, що знаходяться в земній кулі та навколоземному просторі. Таким чином виникає магнітне поле Землі, і саме на нього реагує стрілка компаса. І з допомогою компаса ми можемо дізнатися, де знаходиться північний магнітний полюс, а де південний магнітний полюс. Розташування магнітних полюсів не співпадає з географічними полюсами Землі. Географічні полюси Землі знаходяться в точках, в яких вісь обертання Землі перетинається з поверхнею нашої планети. Їх також два – є північний географічний полюс та південний географічний полюс. Проте, на відміну від географічних полюсів планети, розташування яких залишається незмінним, магнітні полюси постійно рухаються за еліптичною траєкторією і дещо змінюються. Саме тому на топографічній карті розрізняють істинний азимут і магнітний азимут. Як їх знаходити і що це таке, розповім далі. Азимут – це кут між напрямком на північ та напрямком на якийсь предмет на місцевості. Його визначають за часовою стрілкою, і він може бути від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Тому, щоб знайти географічний або дійсний азимут, нам потрібно виміряти кут між напрямком на географічний північний полюс та напрямком на потрібний предмет. Істинний азимут ми можемо визначити з допомогою істинного меридіану. І на даній топографічній карті, ну і на будь-якій топографічній карті, меридіанами слугують саме лінії рамки карти. Ось буде наш істинний меридіан, який вказує напрямок саме на географічну північ, на географічний полюс Землі. І для того, щоб визначити істинний азимут, наприклад, ось на це підприємство борошномельне, нам потрібно буде визначити кут за часовою стрілкою, ось від цього напрямку на північ до цього об'єкту. Для цього ми можемо провести ось таку умовну лінію. А зараз спробуємо виміряти істинний азимут. Для цього беремо транспортир, зрівнюємо, щоб чітко наша, е, наш меридіан співпав із цифрою нуль на транспортирі.
І дивимось, яким же буде кут, яким буде наш істинний азимут. Ми бачимо, що, е, так, зараз покажу ближче. Азимут становитиме, ось я провела цю лінію, азимут становитиме п'ятдесят шість градусів. І так буде, якщо ми з вами будемо знаходитись ось в цій точці. І тоді саме е, таким чином нам буде легко виміряти е, істинний азимут. Ну і на даній карті, бачите, різниця між істинним меридіаном і магнітним меридіаном становить шість градусів п'ятнадцять минут. Ця величина має назву магнітне схилення, тобто це різниця між географічним та магнітним меридіанами. Магнітне схилення може бути додатнє, якщо воно східне, і від'ємне, якщо воно західне. Отже, якщо у нас східне магнітне схилення, то магнітний азимут буде дещо менший, ніж географічний азимут. А саме на даній карті ми бачимо, що різниця шість градусів п'ятнадцять минут. Отже, ми тепер можемо легко знайти магнітний азимут. Нам потрібно п'ятдесят шість градусів, це наш географічний азимут, відняти шість градусів п'ятнадцять минут. На місцевості ми, використовуючи компас, можемо визначити саме магнітний азимут. Отже, щоб добре орієнтуватись з допомогою карти, потрібно вміти знаходити географічний азимут з допомогою магнітного і навпаки. І тоді ви дійсно зможете потрапити в необхідне вам місце.